Вітаю! На зв'язку Лариса, менеджер компанії Tech-Profit. Ось і настав день, коли ви стали щасливим власником двокишенькового сортувальника банкнот NanoCash дев'ятсот п'ятдесят два А. Що ж з ним робити і як найшвидше розпочати роботу? Давайте розбиратися. В комплекті з сортувальником постачається міні-набір для самостійного поверхневого технічного обслуговування, кабель живлення, дублюючий екранчик для клієнта та інструкція з експлуатації українською мовою, в якій розписані всі режими роботи, як їх налаштовувати, все це з зображеннями, дуже інформативно та зрозуміло. Але зазвичай у багатьох з нас не виникає бажання відкривати інструкції, вчитуватися, витрачати на це свій час. Тому давайте розберемося коротко в цьому відео, з чого ж почати роботу з даним апаратом. Поїхали!
Що ж, ми під'єднали сортувальник до мережі, включили його. Кабель живлення підключається ззаду, тумблер також один, нічого не переплутати. Давайте коротко пройдемось спочатку по екрану, за що відповідає, яка позначка. Потім вже більш детально про ці позначки, про режими роботи розберемося. Зверху зліва у нас може бути автопозначка або флажок конкретної валюти. Це вибір валюти. Мікс – це режим роботи, він може бути різний так само. Режим додавання. Зверніть увагу, що режими, які не циклічно перемикаються, а просто включаються або виключаються, вони або підсвічуються, або не підсвічуються. Рівень детекції – це перевірка банкнот на справжність, сканування серійних номерів, сортування банкнот за обличчям або за орієнтацією, відбраковані банкноти. Тут буде сума, кількість прорахованих банкнот, меню налаштування дати, часу, мови, автоматичний або ручний старт перерахунку, фасовка, кількість банкнот відраховуємо і швидкість підрахунку. Повиключаємо те, що нам зараз не потрібно. Спочатку вибираємо валюту. А, валюта, образно кажучи, може бути три режими визначення валюти. Це автоматичний режим визначення, коли сортувальник рахує тільки одну валюту, але переключає її самостійно. Ось у нас одразу змінюється флажок. Він показує, що це молдавський лей, долари і так далі. Всього сортувальник у нас запрограмований на п'ятнадцять валют на сьогоднішній день, і він всі ці п'ятнадцять валют підраховує і розпізнає. Далі може бути мультивалютний підрахунок, це рахунок декількох валют одночасно. На мій погляд, це не дуже зручний режим, тому що Результати підрахунку дуже мілким шрифтом відображаються, як, в принципі, на всіх рахувальних машинках в мультивалюті. Ось, сортувальник прорахував і одразу розбивку видав, які валюти прораховані, скільки штук, на яку суму кожної валюти. Ось, і можна конкретну валюту вибрати, наприклад, гривню. Ми будемо так працювати. Далі вибір режимів роботи. Які бувають режими роботи? Мікс – це перерахунок змішаної пачки банкнот. Коли вам треба ось таку різнономінальну пачку порахувати і перевірити на справжність. Зверніть увагу, що в цю кишеньку потрапляють прораховані банкноти і сума по ним зображується ось в цій зоні. Це бракувальна кишеня, в яку потрапляють відхилені банкноти, які не пройшли перевірку на справжність або не відповідають заданим параметрам. Зазвичай це ну, не завжди є фальшива банкнота, вона може зайти з перекосом, або вона може бути дуже забруднена, чи, можливо, ви взагалі встановили режим роботи якийсь інший, не звернули на це увагу, і у вас просто по режиму відкидає, по режиму сортування. Причину відбраковки можна переглянути, натиснувши на ось цю зону. Ось у нас показує причини відбраковки і ер п'ятдесят шість. Ми можемо або зайти в інструкцію і подивитися причини відбраковки і рекомендації щодо їх усунення, або інтуїтивно, в принципі, зрозуміло, що і R – це інфрачервоні мітки, ми вже беремо і вручну перевіряємо банкноту. Ось, ну, вона може десь трошки заляпана, залита і так далі. Ми перевірили, і можна повторно покласти для підрахунку, другий раз вона пройшла. Далі режим роботи підрахунку звичайного. В даному режимі сортувальник не визначає номінал і не перевіряє банкноти на справжність. Ось бачите, у нас всі поділки рівня детекції зникли. В даному режимі працює тільки датчик контролю здвоєності банкнот, щоб не проходило по дві банкноти. Це для того, щоб рахувати якісь, можливо, конверти, листки, купони і так далі. Ось таким чином виглядає просто дев'ять штук прораховано. Номінал перерахунок банкнот тільки одного номіналу, або, іншими словами, сортування банкнот за номіналом. Задається номінал першої пройденої банкноти.
Ось у нас перша банкнота була номіналом сто гривень, всього двадцять п'ять банкнот цих соток прораховано, всі інші відбраковані номінали. Можна також подивитись, що де номі, інший номінал. Ось так. Можна скинути суму і далі посортувати. Тут же у нас залишилися тільки двохсотки і тисячки відбракували іншого номіналу. Так виглядає сортування банкнот за номіналом. Також є сортування банкнот за версією. Більш зрозуміло буде наглядно видно на доларах. Ми будемо рахувати тільки синій долар з відбраковкою білого. Тобто тільки найновішу емісію. Емісія задається першою банкнотою пройденою. Ось у нас сортувальник прорахував тільки сині долари, а білий долар більш старішої версії відкинув в бракувальну кишеньку. Також у нас є ще сортування банкнот за обличчям або за орієнтацією. Також проходить пару проходів, орієнтація задається або сторона першою банкнотою. Ох, ми не вибрали валюту. Ось так буває, бачите, долари. Виберемо гривні. І таке буває. Ось ми посортували банкноту за обличчям. Далі будемо сортувати за орієнтацією. Ось таким чином виглядає сортування банкнот. Виключаємо. Далі додавання. Якщо в цій зоні в нас не підсвічується дот, це означає, що сортувальник кожен раз, коли в нас немає тут грошей, немає тут грошей, ми починаємо рахувати нову пачку, він скидає результати. Тобто кожен раз буде новий результат, коли ми починаємо нову пачку рахувати. Якщо додавання включено, то сортувальник буде плюсувати всі результати перерахунку Поки ми не скинемо їх вручну. Ось так. Рівень детекції. А, так, ця зона, вона неактивна, саме регулювання рівня детекції. Ви випадково не виключите цю детекцію, не зменшите, не збільшите і так далі. Ми не радимо рахувати банкноти на рівні меншому, ніж дві поділки, але іноді треба зменшити рівень детекції або збільшити. Зменшують зазвичай детекцію, щоб порахувати дуже забруднені чи дуже зношені банкноти, мілкі номінали, там, залиті з всяких апаратів кавових і так далі. Ось, щоб активувати цю зону, її треба натиснути та отримувати. Ось таким чином, якщо вам це буде потрібно. Далі. Сканування серійних номерів. Сканування серійних номерів відбувається по всім валютам, окрім гривні. Будемо пробувати на доларі. Ось вони, відскановані наші серійні номери, їх можна переглянути і за необхідності роздрукувати результати ці на термопринтері. Термопринтер в комплекті не постачається, він докуповується окремо. Так, з відбракованими банкнотами розібралися. В меню у нас е, можна версію переглянути, налаштувати час, дату, вибрати мову. В сервісне меню ви не зайдете без паролю, тому що там інженерні налаштування. Далі, е, ось це авто. Дуже часто буває плутають це авто з цим авто. Це різні авто. Це авто відповідає за автоматичний або ручний старт перерахунку. Коли підсвічується авто, то запуск перерахунку починається, як тільки тут гроші появляються. Якщо виключити, то запуск перерахунку буде починатися тільки з кнопочки «Рестарт». Іноді це потрібно, коли ви щось складаєте, докладаєте, докладаєте і не хочете, щоб воно одразу рахувало. Партія – це фасовка, відлік кількості банкнот, заданої, можна корінцями по сто банкнот, можна виключити, і якщо ми виключаємо детект, ой, фасовку, то е, в нас максимально двісті банкнот в приймальну кишеню буде перераховуватися. Або ми можемо встановити довільну фасовку, наприклад, по десять банкнот. І сортувальник прорахує десять банкнот і зупиниться. Все, фасовка завершена. Ось і так далі. Бачите, не пікнув, тому що йому не вистачило банкнот, щоб завершити фасовку.
І швидкість, вона може бути тисяча, тисяча двісті або вісімсот. В режимі мікс у нас максимальна швидкість тисяча. В режимі мультивалюти в нас максимальна швидкість вісімсот, тому що різні валюти різної плотності, із різного матеріалу і так далі. Коротше кажучи, в принципі, це зрозуміло. Всі кнопки механічні, абсолютно, вони дублюючі. Тобто в нас є і кнопочка Print, яка в нас була, да, наприклад, в відбракованих банкнотах, чи в серійних номерах, чи в прорахованих банкнотах. Кнопочка R I P – це в нас перегляд відбракованих банкнот, Speed – це швидкість, зрозуміло, тут вибір валюти, додавання, режими, пачка, фасовка, скидання, запуск перерахунку. В принципі, це все зрозуміло і це все так само є в інструкції з експлуатації. Екранчик, розписані кнопки.
Що ж, маю надію, що полегшила вам початок роботи з даним обладнанням. Також нагадую, що оригінальну продукцію бренду NanoCash можна придбати в магазині Tech-Profit. Посилання на сайт з актуальними цінами та актуальною наявністю залишаю в описі цього відео. Також радимо підписатися на наш інстаграм-канал, щоб першими отримувати інформацію про нові надходження. Дякую вам за перегляди та до зустрічі у наступних відео.